Їх шестеро тих, хто пішов. Країна сьогодні в жалобі за загиблими бійцями на Світлодарській дузі. Ми назвемо їхні імена. Андришків Володимир, йому було 47 років, родом з Львівщини. На війну пішов добровольцем, у нього лишилося четверо дітей. 49-річний Степаненко Сергій з Київщини героїчно загинув 18 грудня, коли окупанти хотіли прорватися до українських позицій. Панасенко Василь теж з Київщини поліг 19 грудня, відбиваючи атаки терористів біля Луганську. Всі ці троє чоловіків служили в 25-му батальйоні. В боях також вбитий 32-річний Роман Радивилов, український активіст, чи не першим підніс червоно-чорний прапор над Харківщиною і відлякав окупантів. Дмитро Клименко, 36 років, з Херсонщини. Довгий час воював у правому секторі, а згодом став бійцем Збройних сил. І шостий загиблий Ярослав Павлюк, йому було 28, він з Київщини. Пам'ятаємо ці обличчя і як проводжали воїнів в останню путь. Дивіться далі.
На Майдані біля монументу Незалежності збираються військові та просто небайдужі, аби попрощатися з героєм.
Боляче дивитися, як наші хлопці здорові, красиві помирають. Щоб, дай Бог, щоб все швидко скінчилось. Соболезновання рідним, близьким.
В останню путь проводжають Володимира Андрешківа, бійця 25-го батальйону на псевдо «Жара», що загинув на Світлодарській дузі.
Це та людина, на яку потрібно рівнятися. Це гарна людина була, на жаль.
Уродженець Львівщини, активний майданівець, на війні від самого початку. Захищав Дебальцеве, демобілізувався, але місяць тому підписав контракт та повернувся на передову.
Мы не можем к этому привыкнуть на самом деле. Никто же не идет туда умирать.
Командир Володимира, який особисто проводжав його на відбиті у бойовиків позиції, досі не може змиритися.
Честно говоря, не поверил, что он погиб на самом деле.
Почему?
Ну, потому что как, я его провожал на броне, сидел, автоматом не махал. И как это, все, давай, братик, все, погнали, береги себя. А мне звонят, все, он погиб. Прошло ровно, грубо говоря, 24 часа от момента его выезда на передовую и его гибели.
Найтрагічніше, каже, те, що Володя загинув за так званого перемир'я. Не витримавши натиску українців, бойовики запросили тиші, а потім перші її й порушили, відкривши вогонь. У загиблого залишилося четверо дітей. Харківщина, містечко Дергачі. Ось ці двоє хлопців контужені. Хоч і ледь тримаються на ногах, але відпросилися в лікарів, аби попрощатися із побратимом Романом Радивіловим на псевдо Гюрза. Він теж загинув на Світлодарській дузі в переддень свята.
Відіслала йому одну посилку на Святого Миколая. І він і отримав саме в цей день цю посилку. Є фото, де він Лежить уже вбитий, над ним схилився другбай, і поряд лежить посилка. Вони так її не відкрили.
Рома був розстріляний в упор з крупнокаліберного пулемета.
У тому бойовищі штурмовик загинув серед перших. Десантник Олександр, сусіда Романа. Разом зростали, потім довго не бачилися і випадково зустрілися вже у Пісках. Потім в Донецькому аеропорті. Згодом спільно прикривали вихід бійців з Дебальцівської кишені.
Оцю пластину він привіз в кінці 2014 року під Донецьком. Йому попало ось три кулі з РПК.
Поранень і контузій в Гюрзи було кілька. Повертався до рідних Дергачів, лікувався і знову на фронт. Півтора місяця тому, після чергової реабілітації, підписав контракт і повернувся на передову. Востаннє. Серед тих, хто стає на коліна перед загиблим воїном, і росіянин Слава Мартинов. Понад 2 роки тому чоловік втік із Краснодарського краю через переслідування.
Да, частково, ви знаєте, я відчуваю свою відповідальність за все, що відбувається. Так винні і ті, хто, ну, можливо, так і я, там або не боролись, або замало боролись.
У Дергачах сьогодні приспущені всі прапори. В містечку триденна жалоба. Олексій Сімаков, Марія Малевська, Володимир Тихомир та Олександр Бринза. Програма «Вікна СТБ».